Весняно-польові роботи цьогоріч розпочалися на місяць швидше, аніж торік. Наразі в окремих господарствах краю вже двічі підживили озимі пшеницю, ячмінь та ріпак. Незабаром приступатимуть і до посівів ярих – ячменю, соняшнику, гороху та цукрового буряку. Як веснують аграрії Тлумаччини, в деталях дізнавалися обласні можновладці під час робочої поїздки в цей район.
Озимі в нормі, земля підживлена. Далі посів ярих. Ранні весняно-польові роботи на руку аграріям. Вони впевнені, цьогоріч буде добрий урожай.
Вологості ґрунту достатньо, і це якраз сприяє розвитку рослин. І як ми бачимо, що в хорошому стані на сьогоднішній день і озимі зернові, вони пройшли нормальну вегетацію, вже в окремих господарствах проходить їх друге підживлення. Тому у нас є вся надія, що ми будемо цього року з хлібом.
Але якщо із зерновими культурами проблем майже немає, то з цукровим буряком трішки гірше. Ще сім-вісім років тому в Україні його вирощували на площі понад мільйон гектарів. Нині посіви цієї культури зменшено в рази. Солодкий продукт через великі затрати прикарпатським селянам став невигідним. Місцеві чиновники намагаються змінити ситуацію на краще.
Це для нас надзвичайно важливо, щоб працював Городенківський цукровий завод, бо є на сьогоднішній день народне господарство, а також є і завдання відповідні з мобілізаційного забезпечення для того, щоб область виконала завдання по виробництву цукру, квоти А, це шість з половиною тисяч тонн, і все ж таки, щоб забезпечила народно-господарський комплекс і цукром, і іншими продуктами харчування.
Ми кожен рік стараємося допомагати в цьому відношенні і для сільського населення. Ми створюємо бурякопункт на території району, який набагато допомагає в цьому відношенні для того, щоб люди могли здати цей буряк і не возити його аж на, на цукровий буряк, ну, цукровий завод Городенку.
Також можновладці акцентують увагу аграріїв на тому, аби вносити більше органічних добрив у землю, краще доглядати за меліоративними каналами, а також задуматись над збільшенням кількості у їхніх господарствах великої рогатої худоби. Усе це, на думку чиновників, неабияк покращить ситуацію у агропромисловому комплексі Прикарпаття. Самі ж керівники господарств кажуть, що працювати намагаються якомога краще, однак без державної підтримки нині важко обійтися.
Україна — це, так можна сказати, що це є аграрна держава, і як Міністерство сільського господарства і весь уряд повинні, як то кажуть, обернутися лицем до сільського господарства, вкласти туди більше грошей, дати якісь дотації людям, і вони побачать, що через пару років це буде саме прибуткова галузь у нашій державі.
Весняно-польові роботи додають оптимізму, переконують чиновники. Кажуть, поки що все іде за планом. Відтак проблем із сільськогосподарською продукцією власного виробництва на Прикарпатті цьогоріч не передбачають.